Покинути США – це те рішення, яке часто стали приймати люди в останній час. І, звісно ж, багато хто задається питанням, а чому взагалі так? Всі ж розповідали про ідеальну Америку та ту саму американську мрію. Давайте трохи поговоримо на цю тему. Я трохи спілкувалася з людьми, які вже давно переїхали з США. Зазвичай це були люди, які сюди в'їхали колись по U four U, і я хочу сказати, що ні, це нічого не говорить. Багато хто каже, що от в'їхали по U four U, скористалися шансом, але насправді так можна було в'їхати в будь-яку країну і зрозуміти, що ти помилився, або ж навпаки. Окрім цього, ми трішки обговорили цю тему з чатом G P T, з Гуглом, ну і, звісно ж, я також дуже багато дивлюся таких відео. Одна із найголовніших причин, чому люди покидають США, це якраз таки складнощі в легалізації. Як я вже сказала в началі, багато хто сюди в'їхав за програмою United for Ukraine. І, звісно ж, дуже складно зараз тут знаходитись за цією програмою, тому що гуманітарний пароль закінчується, новий не одобрюють, так само закінчуються дозволи на роботу. Люди банально не можуть продовжувати працювати на роботах. І одна справа, якщо в тебе є якась підстраховка, можливо, тобі хтось може допомогти, а зовсім інша, коли коштів і так небагато, і тут треба ще й подумати, чи варто взагалі зараз сидіти, чекати з моря погоди, чи краще вже поїхати в іншу країну і там заново починати щось будувати. І конкретно саме в цьому контексті я вважаю, це не про якусь слабину, а це про те, що багато людей, ну як би вони не хотіли, просто не можуть тут легалізуватись, працювати та залишатись. Це дійсно дуже велика зараз проблема. Наступне вагоме питання – це, звісно ж, медицина. Тут можна дуже багато говорити та сперечатись, але те, що медицина тут досить дороговартісна і навіть зі страхуванням ти можеш отримати величезний чек на оплату, це, звісно ж, все правда. Особисто моя думка, що медицина тут непогана, треба вміти шукати, треба вміти знаходити свого лікаря. Наприклад, так само в мене було зі стоматологією. Спочатку все подобалось, потім були деякі проблеми, а потім ми знайшли гарного лікаря, стоматолога, гарне страхування, і зараз я дійсно повністю задоволена стоматологією і її рівнем. Проте багато хто каже, що їм набагато краще лікувати зуби, а також здоров'я або в Європі, або в Україні, так буде дешевше, ефективніше. Ну, не знаю, в Європі в мене досвіду ще не було, в Україні так медицина непогана, тут погоджуюсь. Також, у кого є діти, розповідають про те, що їм не подобається навчання в американських школах. Хоча в мене в школі американській вчиться племінниця, і, як на мене, тут неймовірна крутецька система освіти. На дітей не давлять, у них немає зайвих предметів, їм подобається ходити до школи та вчитись там. Але, знову ж таки, у кожного своя думка. Про наступні пункти поговоримо в другій частині. Що думаєте ви?